Вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішнє моє відео буде знову про аглаонеми, про адаптацію аглаонем, догляд і пересадку. Ось моя красунечка аглаонема, якою я вихвалялася, як я її придбала. Це в нас розова пантера, здається. Ні, підпишу, вибачте, не підготувалась, тому що я вже почала виймати її з горщика, не думала знімати відео, потім все ж таки вирішила зняти. Це рослинки, які я купила, голландські рослинки, які я купила дорослими, я показувала такі красунечки. І ось після 2 місяців у мене перебування, ну ось, бачите, листочки такі. Я спочатку не пересаджувала, хоч дивилась, що всі пересаджують, кажу, мої дуже гарно себе почувають, почали ось випускати навіть діточок, ця двох, ось вони є, ці діточки. Але ось бачу, що щось все ж таки не так. Хоч не знаю, наче і полив, ну, дивлюсь такі, щоб не заливати. І стоять вони у мене під підсвіточкою, а на двох аглаонемках бачу ось таку проблему. Я все ж таки вирішила пересадити. Ось я витягла кореневу і вже обтрусила. Така гарна, шикарна коренева система. І зараз я пересаджу, зробила вже свій субстрат такий для неї. Тобто я в цей субстрат, який в мене є для бігоній, вже замішаний, і додала трошки кори з орхідей. І ось такий досить пухкий в мене ґрунт. Тут верховий торф середньої фракції, в мене агроперліт, і, мабуть, я ще трошки додавала сюди вермікуліт, в мене був. І додала сюди і ще кори. І буду саджати ось такий субстрат. Так, знайшла ось такий горщик для неї. Зараз подивлюсь, прозорий. Хочу прозорий, посажу в кашпо, для того, щоб все-таки спостерігати за кореневою. Я так розумію, що аглаонемка любить все ж таки такі трошки тісненькі горщики, щоб пускати діток. Ну, не буду, мабуть, в більші саджати. Хай вона, чи навіть не знаю, може в більший, мабуть, не буду я в більший все ж таки саджати.
Посажу в цей горщик. Так. Ось ці діточки нові. Ну, а листочки щось почали жовтіти. І ще одна аглаонемка. Також дві я пересаджувала, показувала вам в свій субстрат. Там якось було дуже заповнено сильно корінням. А ці я, ну, досвід треба слухати, що кажуть люди. Ті, що вже з досвідом із ними, то вони пересаджують їх зразу в свій субстрат. Ну, а я чомусь вирішила, що і в тому, що є, їм буде непогано. Тому що вони ж все ж таки в ньому ростуть, пускають діток. Ну, щось не так. Щось, мабуть, не так. Можливо, він дійсно, цей ґрунт такий тимчасовий для них, ну, чи не знаю, чи для інших умов. А для нашого приміщення, ну, то потрібно трошки по-іншому. Ну, буде досвід з адаптацією. Я ще не брала голландські рослини. Взагалі я мало якби купувала таких великих рослин. Більшість рослин у мене вирощені з маленьких вдома. Ну, ось корінчик, навіть не знаю, чи я правильно зробила, чи все ж таки потрібно було в більший горщик. Ви знаєте, що я зараз візьму трошки більший горщик і все ж пересиплю в більший горщик. Взяла я горщик на 1 сантиметр, тільки він ширший і трошки-трошки глибший. Ось почала вже насипати. Ще раз засиплю, пересаджу. Ну і з часом буду вам розповідати і ділитися досвідом, як вони адаптуються в домашніх умовах, ці аглаонемки. Тому що продають, звичайно, це дуже добре, що продають ті, що дітки вирощені в домашніх умовах, звичайно, вони дещо, ну, краще переносять домашні умови. А з такими потрібно погратися. Ну, спробую. Мені дуже хотілося ці аглаонемки, до того ж такі яскраві. Ну, такі дуже рідко можна де купити. Не дуже продають. Тут я знайшла таку цікаву продавашку, яка завозить аглаонеми. Такі красивенні. Ну, так, ось, все. Пересадила. Добу не буду поливати. Все ж таки буду слухати тих, хто все ж рекомендує. Ось трошки присипала ґрунтом корінці. Вже не так видно, а то прям пересадила, а вони всі є.
Так, і покажу зараз іще одну. Ну і ось покажу вам ще одну. Це триколор. Вона навіть тоді у мене в моє відео не попала. Подивіться, яке це листя шикарне. Ну тут взагалі кожний листочок, він такий унікальний, стільки кольорів на одному листочку, ну, що я просто від неї в захваті. Але також бачу, що, ну, щось не дуже подобається. І ось вона вже, ну, більше місяця, півтора місяців. І я все-таки її також вирішила, ще раз побачу кореневу. Ну, ось така гарна коренева, такий ґрунт. Ну, також її пересаджу, тому що, ну, іншої причини я не бачу, що не так, що з доглядом не так. Це я тільки полила, вона волога. Так намагаюся ж не переливати. Саме місце гарне. О, це що? Нічого не зломувала. А там щось наче відломане. Так, спробую свій ґрунт. Тут серединка така збита корінчиків, тобто маленьку проросшу її саджали. Можливо, буде легше, можливо, дійсно потрібно пересаджувати. Ну, все пізнається з досвідом, значить, будемо пересаджувати. На майбутнє я вже тепер буду знати, що потрібно обов'язково пересаджувати після покупки. Хоч я не всі рослинки пересаджую, я вже показувала, розповідала про це. Так, зараз я це уберу. Ну, ось тут трошки менше корінчик, я вже всипала вниз трошки субстрату і буду присипати. Ось так. Пересадила, засипала. Залишу сьогодні, не буду поливати, а вже полю завтра. Ну, ось пересадила свої красунечки з таким яскравим листям в новий горщик, в новий субстрат. Ну, вчасно чи не вчасно замітила, що на листочками щось не гаразд. А ось цю зразу я пересадила. Коли отримала щось мені, да, такий затісний горщик був. І я її пересадила зразу. Ну, наче я не бачу ніяких проблем з листочками. Ось так ще трошки зніму, бо дуже низько на стелажі.
Бачите, красуня. Ну, а ці чомусь я неправильно вирішила. Ну, я надію, що я вчасно виправила свою помилочку. Мої аглашечки будуть красиво рости, радувати мене своїми листочками. Можливо, ще хтось мені підкаже, в чому проблема, що вони починають наче гнутися, ці листочки. Вони ось такі, чи це специфіка сорту, чи це ось на цій триколор, вони такі, наче горбисті, ті листочки. Цікаво. Не знаю від чого, можливо, також від ґрунту. Ну, якщо хтось підкаже, то я радо послухаю. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Хто спостерігає за моїми рослинками, за аглаонемками. До нових зустрічей. Мирного неба!